У рамках фесту показ фільмів, зустріч фан-груп різних країн, обмін досвідом між ними та проведення майстер-класів. Фестивалі кіно у Харкові не новина. Вже 3 роки поспіль стрічки короткого метру демонструють в рамках фесту «Харківська сирень».
Это уже имиджевый международный фестиваль «Харьковская сирень», который вызывает колоссальнейший интерес как у харьковчан, так и в целом у жителей Украины, так и у мирового сообщества.
Фестиваль «11 міліметрів» має на меті об'єднати українську, німецьку та польську культуру. Він пройде у рамках чемпіонату з футболу «Євро-2012».
У мене склалось дуже гарне враження про те, як далеко Харків просунувся у підготовці до прийому ігор чемпіонату з футболу Євро-2012.
Ich bin ursprünglich mit der Idee hierher gekommen, dass wir es zu Beginn der Europameisterschaft machen, aber durch meine Gespräche, die ich bisher geführt habe,
Перше, на що я звернув увагу – новий аеропорт. Мені вчора вдалося побувати і на стадіоні.
Мы
Я
bringen mir meine
задоволені.
залишився дуже задоволеним.
Залишилось єдине – визначитися із датою проведення заходу і зі стрічками, які покажуть під час фестивалю. Анастасія Полякова, Ігор Луханін, Харківські известия.